Всім доброго ранку. Ми ще трохи хворіємо, але вже начебто чуть-чуть легше. У нас в дівчат сьогодні плани такі. Наперед я не хотіла казати, бо планували раніше, не вийшло. Ну, побачимо, чим вони пішли займатися, дівчата. У них завжди плани. Але ж не завжди вони здійснюються, ці плани. Оце такі в нас плани. Хотіла засняти, як дівчата кидають свиню, допомагають тримати. Но я сама втекла.
Добрий вечір.
Поки я чекаю, поки вони справляться з кабанчиком. Кури вийшли. Кури вийшли на дорогу пасти травичку зелену. Треба загнати назад. Пішли і пішли. Так, на цьому градуснику у нас 11 градусів тепла. Ой, який це нелегкий труд. Прийшлося грузити на прицепу, бо там на подвір'ї болото. Та як і розбирати, там тоді м'ясо носити сюди. Отак перевезли. О. Тяжко погрузити, а розгружати прицеп перевернули, сунулася. Сонце в очі світить. У нас погода гарна, тепло, але без курточки ще ніяк.
Мішок з кави. Кавою пахне, каже Наташа. Дівчата на подхваті. У нас свинка під заказ. Шмалять газом, бо кажуть, що зручніше, як лампою бензином. Ви так гарно його ріжете, наче він не згорить.
Вона що сказала?
Ага. Викупив мішка з діркою, не побачив.
Да, мабуть, була наклейки тут такі були, і, мабуть, було заклеєно наклейкою.
Правда, він все одно згорить.
То дирка.
Зараз було раніше повно цих гончарних мішків старих, а зараз де вони подівалися? І приходиться купляти.
Ми ще поїли.
І скільки він зараз стоїть, цей мішок?
50 гривень.
50 гривень. Це його на скільки свиней? На дві свині?
На дві.
Один мішок на дві свині.
Це ми так економимо по півмішка.
Економлять. А балон газу виходить на три свині, да?
Ні, ми ще ж.
Чотири. Смотря як шмалити.
А, смотря як шмалити. На три, на чотири.
Ми ще ж пол сушили.
Можна й п'ять.
А, не повністю, да?
По-перше, не повен був заповнений.
Не повний.
По-друге, ж пол, кажу, сушили, як телиці ж робили.
Поняла. Ага. Пол сушили, не повністю заправляли, в общем.
Це хорошо, бачу, розпорочилося.
Вже пахне.
Угу. Пісяє з того бойлера, то це вже нерви мати желізні. Що ви знімаєте, да?
Да.
Що бабам, як завжди, грязна робота.
Ще добре, що ви не навчилися колоть.
Чого?
А вони їм, щоб хтось завалив, вони б його завалили.
Головне, <laughs> задушили ви.
Завалити ми самі завалили.
Головне розказити їх, да?
А якщо ще розсердиться вони.
Да-да. Головне їх розказити, задушать. О, Господи, <coughs> сміх і гріх.
Так як сьогодні оце.
Вони поодиночки не опасні, а вдвох то може бути і опасно.
Як все було мирно, в мене хлопчики обидва, що той, що той собі вдвох стали, то в того, то в того. Пішло все по династії. Старший навчився різати у брата двоюріднього, брат в батька, меншенький в старшого помагав, навчився. І так все по династії пішло.
Да, щоб мені тоді сказали, що я буду різати, заплював би мене.
Правда, по людях не хочуть ходити, бо це дуже важкий труд. Це тільки постояти цапки над цією свиньою, спина як болить. У нас в магазин повезли товар. Таке манюсіньке село, магазинчик під хатою.
Ну, що там привезли?
Все в магазині є.
Дай рекламу, що Галя бере мене інтернет-закази добре.
Цей хлібчик нам возять.
Ви 10% від продажів.
Та ну, не шуткуй. <laughs> Хлібчик возять свіженький 3 рази в тиждень нам. У понеділок, середу і в п'ятницю. Якщо посчитати світ цей, що без кінця немає, муку купити, все те посчитати, порахувати, то виходить на одне й не наробися. Купи свіженького. Ні, ну якщо ще вести там свою пшеничку міняти чи молоти до млина, то виходить дешевше.
Не лінуватися, піч затопити, замісити хліба каструля.
Але ж... О, а Анжела вже хоче в печі пекти. Там в неї на дачі є піч, каже, буду пробувати.
Та й вообще можна не купляти.
Кажу, да-да. Ми вже відвикли від печів. Звісно, в печі хліб смачний, пахне. В газовій духовці не такий, як електричний. Електричний теж вкусніший. В газовій не такий.
Розслабилась, да?
Хто розслабився? Я? Да, я пекла в газовій раніше. А на що мені зараз пекти? Я пенсію получаю, хліба куплю. Що мені ще більше треба, молока куплю. Скільки ж ми вже 4 роки корови не тримаємо. Вже й відвикли.
А це що ви тримаєте? У хліві?
<laughs> То це ж теличка, ще колись буде корова.
Ну то ви вже дві почти тримаєте.
А корови? <laughs> Ну, ще не корова, ще не доїться. Я журуся, як її доїти, як вона така дика.
Апаратом, бля, я.
Апаратом. <laughs> Не знаю.
Ви кажете, воно той, бля, антибрик, бля. Янки їм.
Слухайте, у вас такі дві кобили, ось і вона що мені ще той антибрик. Вони її втримають. А ти доїти будеш, а вони будуть тримати. А баба буде знімати. Оце буде.
Номера телефонів, я б бігом вибив.
Ой, Господи.
Потім покаже.
Капець цим кашлем. Мали сьогодні з Наташею лічитися, нам такий рецепт дали. Але ж у нас плани помінялися.
Ось даю, наче пече.
Зайнялись другою роботою. Лічитися будемо завтра. Намочили вже мішка, смалять мішка. Кажуть, що так вкусніше сало. Не знаю. Я раніше дуже сало любила з свіжими помидорами.
А сусідка мені колись сказала, що вже не їмо сала, не той вже возраст, постарів, вже поробилися чи що. Це вже давненько вона казала, а тепер вже і я так само не їм сала, видно, вже старість прийшла. А ще оце, як послабли, така економія продуктів за тиждень. Нічого не можна їсти, нема апетиту. Так, 25 гривень на свині згоріло, пів мішка. Зривається вітерець, краде мішка. Ого. Вітер. А щоб лампою, кажуть, то вже б гасило лампу, вітер тупнула б лампу. Де він взявся, не було вітру, так було гарно вже. Так, наблюдаю через віконечко. Їхня робота вже завершується до кінця. Носять м'ясо в хату. Лишиться їм ще все розважити, по кульках попакувати, трохи розвести, а трохи в селі візьмуть. В общем, вже й скоро вечоріє, ну, до вечора справляться. Наташа собі щось там вирізає, бо кому хто філейку заказав, хто клуба, хто ребра, в общем, хто що, хто фартуха. О, побігла я двері відкривати. Приїхали онучата до нас старшенькі і привезли Стасікові такого подарочка. Кашляй, кашляй, чого боїшся кашляти? <coughs> Це що на зібрані, <coughs> боже, боже, я кривлюся. Це на зібрані гроші купили йому такого подарочка. Давай, показуй, що там таке замотане.
Ой, Дануся, тебе там не протягне, вікно відкрите.
Ну, це не буде. Ну, руками давай.
Гострішого ножа. Ага, не хоче. Ножниці взяти. О, бач, хто вміє.
Запаковано такі свої.
Кашляй, щоб бачили, що ти слабий, що не придумуєш. <laughs>
Нічого, господи. Якась училка. Помагай стягувати. Хочу.
Мабуть, не дуже хоче. Там ще інструкція. Подержи так
Після
Тримай.
от коробку, а Діана стягне.
роботи теж сили немає.
Боїться, що його руки.
О.
Де воно відкривається?
Наверно, чуєш, так як ото ці должно ото тако відкриватися.
Ні.
Ага, зараз тебе так не. Давай. Угу.
І що це воно таке?
Розкажи бабці щось.
Розказуй, що воно таке.
Підставка.
Підставка
Щоб охлаждався ноутбук, щоб
Під ноутбук.
під ноутбук, щоб не, ага.
не грівся.
Щоб охлаждався, щоб не грівся ноутбук. Ясно.
Буде світло, покажемо, як світиться.
Ага. Да, виключили на світло, та й не можемо показати, що ще далі.
Цілий день виключили.
Включили генератора. І Стасік показує мені, яку красоту, які гарні кольора. Ну, та що його? Ти ж зверху ноутбук, чи як це воно ставиться зверху ноутбук на це?
Ще підсвітка є разом.
То покажи, як ноутбук ставиться, що воно охлаждається.
Він ще сам, напевно, не знає. А, о, та й затулив ту красоту.
Та це спеціально воно ж там холодом дує, щоб не грівся ноутбук.
Ага. Тепер ж баба не продвинута. О.
Ну, заколядував, запосівав. Свиня м'ясна, м'яса багато, а сало тоненьке.
Ну, нову покажу.
У нас уже вечір, що?
Машину нову покажу.
Завтра. У нас вже вечір. Свинею вже справилися, жариться шкварка, будемо вечеряти. А в Наташі ще багато роботи, поки вона все це розсортірує. Всім на добраніч.